Привіт! Це Zori і den. Ми плануємо купити та відновити будинок у селі. А сьогодні зустрілись з власницею і поїхали на перші оглядини будинку, який запав у серденько. Нарешті настав цей день. Ми його справді з нетерпінням чекали і так переживали, що обоє прокинулись вранці від жахів, які снились вночі. Дорога була відносно довгою, бо наш майбутній будинок знаходиться на відстані близько 100 кілометрів від Львова. Ми поїхали по маршруту, який побудував Waze, хоча пані Надя, власниця будинку, сказала, що дорога ця не дуже, в чому ми, власне, і переконались. Тому назад їхали вже іншим маршрутом. Заїхавши до села, дорога різко погіршилась. Вартує сказати, що зараз січень, і вчора нападало багато снігу, який під сонцем от-от розтопився. Я вже думала, що загрузнемо в болоті і прийдеться Дена виштовхувати. У болоті ми не загрузли, але виштовхувати таки <laughs> прийшлось.
Все?
Та, до речі, це Павло, наш друг, з яким ми купуємо будинок та будемо разом його відновлювати. Він приїхав з Києва, щоб разом з нами подивитись на цей будиночок. Ну, вийшовши з машини, одразу відчувся інший клімат. Село. Багато простору. Будиночок крайній на вулиці, а з двору відкривається вид на ліс. Там трохи далі навіть річечка тече, до неї ми підемо трішки пізніше. Подвір'я досить просторе, має кілька господарських приміщень, колодязь та стару хату, яка нам, на диво, дуже навіть сподобалась. В ній жили до побудови нового будинку. До речі, будинку ми нарахували років 50, але виглядає він молодше, ну, нам так здається. Нарешті ми заходимо у будиночок. Тут нас зустрічає кухня з величезною пічкою, з багатьма дверцятами. Це треба буде ще туторіал, напевно, знімати від власниці, щоб навчитись цим всім користуватись. Величезне вікно, правда, з видом на стареньку хату, бойлер. До речі, стосовно комунікацій. До будинку підведена вода зі скважини, є пічне опалення та електрика. Далі тут така маленька кімнатка з пічкою, а оце вже коридор з безліччю дверей і холодильником. Підлога у будинку дерев'яна, і хотілося б її залишити такою, ну, лише відновити. Що нам дуже сподобалось, так це величезне горище, яке має непогані перспективи стати ще одним поверхом. На першому поверсі маємо ще дві спальні та вітальню. Поки що тут стоїть величезний диван, ще є додатковий вихід на вулицю, який зараз заставлений. Наступна кімната – це спальня з чудовим освітленням. В цих вікнах заходить сонце, так що ми бачимо тут вже свою спальню, бо у Львові нам ніколи не світить сонечко у квартиру, за чим ми дуже сумуємо.
Цікаве рішення, що всі кімнати мають між собою проходи. Якщо відкрити двері, можна навіть бігати по колу. Донечка таке точно зацінить. Ця кімната приблизно такого ж розміру, як і попередня. В ній є пічка, тільки якась наворочена, я не впевнена, мені здається, що тут теж можна готувати їсти. У ній два вікна, і тут досить світло. Видно, що тут більш обжито, навіть якийсь умовний туалетний столик зробили. Ну що, йдемо на річку? Вона виявилась зовсім не річкою. Це такі два потічки, які виливаються зі ставка. Але на одному з них можна навіть ловити рибу. По дорозі Ден зустрів гриб-пороховик. Що з ним треба робити? Правильно, наступити. <laughs> Тепер він і сам трішки гриб, а всі подивились на яскравий феєрверк. Наш новий друг, який час від часу з'являється в кадрі, це насправді місцевий песик, який пробився до нас ще на самому початку оглядин. Він виявився найсміливішим і вирішив пройтись по заваленому місточку, за що і поплатився.
Там він ногами стати може. Зараз буде тут нам робити. Подивились.
Може, якраз
Песя. Угу.
Песя, бігай тепер.
Грійся.
Щоб не захворів. Наші оглядини закінчились. Але ми знаємо, що недалеко від дому є два ставка, тому попросили пані Надю нам їх показати. У нашому розумінні ставок – це щось таке невеличке, викопана людьми якась така водойма. І на наш подив це виявились два просторі озера. Більше того, там плавають лебеді. Я спершу не повірила своїм очам і подумала, що це просто фігурку лебедя поставили. Думаю, що влітку тут дуже гарне місце для відпочинку. Їдемо додому, втомлені, під враженнями і змішаними думками. Будинок нам сподобався, але є ще багато але. По приїзду ми навіть погортали нові оголошення. Випили чаю і лягли спати, щоб переварити оце все, що сталося, ну і вирішити, що будемо робити далі. Сподіваюсь, в наступному відео ми вже приймемо якесь рішення і поділимось ним з вами. А якщо вам цікаво, то поставте вподобайку та й, може, підпишіться, <laughs> дзеленькайте в дзвіночок, а ми скоро повернемось.